Зараз є двадцять шість присутніх депутатів. Це говорить про те, що сесію можна проводити. Виходячи з того, що я обраний головою районної ради, проте ще не затверджений і офіційно не працюю головою районної ради, сесію районної ради буде вести заступник голови районної ради Леськів Андрій Васильович.
Я пропоную внести питання в порядок денний, питання комунальної аптеки і створити комісію про вивчення цього питання. Це край потрібно, тому що звертається дуже багато як мешканців району, так і мешканців міста, що з цією комунальною аптекою.
Проблема одна – це завідувач даної аптеки. Я вважаю, що не потрібно створювати додаткову комісію, Станіслав Васильович, оскільки будуть сьогодні створені постійні комісії. Власне, тоді доручити постійній комісії депутатській з питань охорони здоров'я, так, освіти, культури, тому що ми домовилися, вона буде так називатися, власне, вивчити те питання. І тоді залучити додатково ще в склад комісії тих людей, там, головного лікаря чи там заступника головного лікаря, за згодою, кого буде потрібно. Просто для чого створювати ще одну комісію?
Давайте оберемо комісію в складі п'яти чи семи чоловік і вивчаємо то питання.
Не заперечую, нехай, нехай буде. Якщо я кажу, що просто можливий такий варіант, такий варіант.
Тому що е, зробили банкрутом аптеку, нарахували їй там заборгованість космічну, і тепер е, виявляється, що виставила міська рада оренду цій аптеці державній, як комерційній, три тисячі двісті, якщо я не помиляюсь, то буде комісія, то там детально, детально вивчить. Це недопустимо, щоб е, міська рада державній структурі виставила таку е, оренду.
Звернення мешканців села Вижняни е, щодо масової вирубки, знову почалась масова вирубка в селі Вижняни, галсільлісом, так, е, лісу. Є пропозиція включити в порядок денний те питання, розглянути його і прийняти чергове е, рішення про заборону. Нехай воно буде популістичне, але прийняти те рішення. І так само хотів звернутися зразу до голови сільської ради е, про аналогічне звернення, так, і рішення прийняти на сесії щодо заборони вирубки даних лісів.
Сьогодні якраз зранку сільський голова, він тут був, і були представники села Вижняни, які мені привезли, ну, це представники громади привезли лист, враховуючи те, що збиралися підписи вчора так якби проти, то є люди, які мають іншу думку. Але це не для того, щоб якийсь конфлікт, а просто щоб зрозуміли депутати, що, значить, що зараз відбувається в Вижнянах. У нас там є, згідно наших санітарних оздоровчих заходів, затверджених всі, по всіх правилах, проводиться рубка, вибіркова санітарна рубка на двох ділянках. Є виписаний білет, було проведено е, і на сесії громадські слухання, і були виконком сільської ради. Е, всі зацікавлені особи ознайомлені з даним, з даними документами, і е, на, навіть було ще По, по селу, там ну, ну, сільські депутати ставили питання нам там допомогти по цвинтару, там ще якісь питання.
Обговорення сьогодні внести в порядок денний.
Ми все це виконали і е, думали, що ну, і надіємося на нормальну співпрацю. Е, е, перевірити правильність і законність тої, е, того міроприємства лісогосподарського, звичайно, питань немає. До речі, завтра їде туди комісія депутатська, яка створена тут в районній раді, і е, можемо залучити ще туди екологію. У нас зараз йде перевірка екології, і, і, і приїдемо всі на місце, і на місці розберемося з тим питанням. Я, я би вас дуже просив, от ситуація, яка сьогодні в Галсільлісі. Якщо зараз заборонити нам е, діяльність, так як було знов, ну практично це підприємство е, можна вже ліквідовувати. Ми вже з тих боргів, якщо є тут хтось з податкової, е, може підтвердити, до, до отих моментів, поки нам не забороняли, поки не було отих от, це, у нас було нормально, ми сплатили і платили податки і так далі. Зараз у нас вже складності з тим. І ви прошу врахувати також, що йде весняна лісокультурна кампанія. Нам треба зараз зробити посадку лісу.
Товариство, ми вже маємо прецеденти по САСу. Ми вже бачили, проходила перевірка, ми бачили, що лишилося після лісу, так? Коли лишилося тільки куб, а всередині фактично нічого немає. Тому є пропозиція зараз прийняти дане рішення, ввести в порядок денний, призупинити, нехай відбудеться, нехай, нехай вийде комісія.
Призупинена робота. Ми з п'ятниці, я перепрошую, з п'ятниці, вже в п'ятницю люди не йшли. Роботи там зараз не проводяться на даний час. Що ще призупиняти, як ми вже призупинили? Ми з людьми воювати не хочемо.
До рішення.
До рішення комісії.
До рішення комісії призупинити.
Підсумкового.
Так, і так само звернутися до обласної ради з проханням або вивчити питання про повернення на баланс сільських рад даних лісів.
Питання вирубки лісів і державними, і, і комунальними підприємствами розглядалося не так давно на сесії, вірніше на колегії Львівської обласної адміністрації. На сьогоднішній день є розроблений сайт, е, значить, е, департаменту лісових, е, як називається, лісового і мисливського господарства. І там можна прослідкувати, де що проводиться, яка вирубка. Констатувати сьогодні, що вона законна чи незаконна, ми не маємо таких повноважень, ми дивимося, якщо вона визначена, що вона є законна. Це є перше питання. Друге питання. Призупиняти роботу підприємства на території сільської одної ради, що там проводиться вирубка лісу. Для чого ми будемо забирати повноваження сільського голови? Навіть сільського голови немає, ми не знаємо думки сільської ради. Ми вже бачимо по білому камню, які там були речі з сільським головою і так далі. Я вважаю, що зараз недоцільно ставити. Це питання треба вивчити, є комісія, комісія вивчить і доповість, тоді будемо розглядати питання.
Ми, ми знаємо думку громади, тому що є звернення від громади, а сільський голова є почув громади.
Дякую.
Юрій Анатолійович, почули? Дякую. Е, будь ласка, Галина Іванівна.
Значить, ситуація така. Нам прийшло на сільську раду, я вчора взяла копію документа, висновок незалежного Працівника екологічної служби. Ви знаєте, мені просто дивно, що людина в екологічній службі працює і дає заключення про те, що там все правильно, все добре. Екологічна служба мала би не говорити про те, як вирубаний там ліс, чи правильно, чи неправильно. А вона мала б говорити, чи не зашкоджено екології отого району. Я б хотіла побачити ту людину, щоб вона пішла не сама, я не знаю, з ким вона там ходила, щоб вона пішла з незалежними нашими експертами. І щоб вони показали, як під дерево здорове, велике наскладали купа хмизу, де щодо санітарних вимог це не має бути, що це прирічкова зона, що там не мала би бути така вирубка, що ще маса, як почати на пальцях оце загинати все, що там маса є порушень. Оце мала зробити екологічна служба, а вона зробила відписку, я не знаю для чого. І сто-, і стоїть питання, що попускати не можна, або вирубки хай проводять так, як це має бути, як це заплановано, щоб ці дерева були наперед по-, поклеймовані, вибрані, щоб були відповідні відстані між дерев, або, е, відповідно, ну як, не просто вирубано все підряд, а там просто, ви знаєте що, я готова вас всіх винайняти автобус, завести на місце в Білий камінь, і всі ви подивитеся, правильно чи неправильно. Ну, може, я одна дурна і ще з тими, е, людьми, які там були разом зі мною. Ну, ви знаєте, всіх не обманеш. Там йшло порушення, все. Я за те, щоб людину там, ну, не вішати і так далі. Ну, стоїть питання про те, що це згори донизу спущено. І тут є виконавець, який сумлінно це виконував, не подумавши про задні колеса. От про що мова йде.
Я хотів би нагадати, хто був минулого скликання, хто не був із сільських голів, із депутатів, що двадцять п'ятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року було прийнято рішення районної ради, якраз пункт такий перший, що заборонити вирубку лісів на території Золочівського району Золочівському дочірному лісогосподарському підприємству ел ге пе «Галсільліс». І другим пунктом було звернутися до місцевих рад району, прийняти аналогічні рішення та повідміняти рішення, які приймалися сільськими радами в двохтисячному році. Ну, це рішення, пункт перший, відмінив, ем, апеляційний суд, е, Львівської області. Ем, не бачу я доцільності приймати такого рішення, оскільки воно суперечить законодавству і є вже рішення суду, е, апеляційного, ніким не оскаржено, воно набрало чинності.
Пане Кравчук, так, таку річ, щоб в першу чергу, як ви маєте десь вступити кроком в ліс тої чи іншої сільської ради, йдіть зразу з людьми, спілкуйтеся, клеймуйте дерева наперед, а не пеньки потім через два тижні. От, розумієте, щоб люди бачили, що робиться, і тоді, я думаю, конфлікт буде знятий буде. А на сьогоднішній день дійсно дублювати, в принципі, комісія працює. Я думаю, комісія працює плідно, і я думаю, ми будемо висновки ті мати, тоді будемо робити певні, певні висновки.
Хто знає Вижняне, там є маленький лісочок, він десь має гектарів п'ятнадцять, напевно, може двадцять п'ять. Знаходиться майже, ну, біля самого села. Е, в селі не відбуваються просто якісь там слухи, відбувається збурення. В суботу зібралося людей тридцять-сорок, е, сьогодні, е, вчора так само. Питання стоїть дуже просто, з чим ми звертаємося? До висновків комісії просити, якщо ми не можемо, ну, прийняти рішення про заборону, просити призупинити рубку до висновків комісії. Ми знову отримуємо черговий конфлікт. Давайте е, навчимося, прохання до шановних депутатів, навчимося переносити конфлікти з вулиці в е, зали сесії. Питання серйозне, питання йде до того, що ми отримуємо збурення там. Ви, будуть висновки комісії, будемо приймати рішення. Питання про те, що як рубається і так далі, хай приймає рішення комісія. Виїдуть, тоді хай продовжують рішення. Тим більше пан Кравців переконував сільського голову, який зранку був, я не знаю, чому він не з'явився на сесію, я зранку його бачив. Він десь так трошки починає самоусуватися від цього питання. Пан Кравців запевняє, що він не буде рубати до висновків комісії, поки він, ну, не владнається ситуація в селі. Тому, в принципі, таке рішення, я думаю, не буде суперечити е- закону.
Приймали ми рішення у дві тисячі п'ятнадцятому році, і одним з пунктів було, нагадую, що сільські ради мали прийняти аналогічне звернення, е, рішення щодо е, діяльності галузі лісу на території своєї сільської ради. Я дивуюся тоді взагалі е, позиції сільського голови Заставного, що його зараз тут немає присутнього. Якщо почалася, почалася рубка, так, відповідно, е, мешканці проти, то чому не було скликана позачергова сі- сесія сільської ради, не прийнято рішення?
Ввести ту пропозицію поіменним голосуванням.
Я би сказав, би,
Хай люди знають, хто сприяє вирубці лісу, а хто не сприяє. Я прошу поставити пропозицію на поіменне голосування.
Банах.
Утримався.
Е, Бартошик.
Відсутній.
Відсутній.
На цьому, на курсі.
Война. Галанюк. Гевко.
Нема.
Гетьманчик.
Утримався.
Горгота. Гук.
Нема.
Дзядиган. Зубар. Кальмук. Кінаш. Костик. Леськів. Утримався. Ляшовський. Мороз.
Надеберний. Недзельський. Олексів.
Нема.
Олійник.
Утримався.
Утвіновський. Відсутній. Петрів. Одусовський.
Нема.
Сабрига. Сабрига.
За.
Сеньків.
За.
Слобода. Тижай. Тимків. Тимняк.
За.
Памуляк.
Утрималась.
Федина.
За.
Фуртак. Цибрій. Чіпак. Ящук.
Утримався.
п'ятнадцять за. Рішення не прийнято. У мене ще є пропозиція включити в порядок денний питання внесення змін до бюджету. Пояснюю, що, що йде мова. Це стосується, ми виділяли кошти триста десять тисяч на е, ремонт, капітальний ремонт дитячого відділення. Треба е, зробити зміни. Тобто частину коштів виділити на співфінансування по реалізації проекту, тому що подано проект е, нашої Золочівської центральної районної лікарні на е, реконструкцію дитячого відділення. Це дев'яносто вісім тисяч пропонується. І е, решта коштів на капітальні видатки. Це придбання основних засобів для дитячого відділення сто дев'яносто дві тисячі. І ще е, наша лікарня пропонує двадцять тисяч виділити з тих коштів, виділити на виготовлення проектно-кошторисної документації на проведення капітального ремонту амбулаторії загальної практики сімейної медицини в селі Червоне.
Приймаю.
Так, є звернення, є лист обґрунтування.
Немає заперечень?
Включаємо, включаємо, не робіть зараз сесії цирк.
Галина Зіновіївна, тобто нічого не змінилося? Все, тоді прошу голосувати. Хто за те, щоб... Будь ласка, Павло Романович.
Андрій Васильович, з тих триста тисяч, які є виділені, там вже частково виконані роботи по ремонту внутрішніх приміщень. Зараз завершується виконання робіт по капітальному ремонту приймального відділення, перекриття котельні і дев'ять палат замінити там підлоги і то все решту. Ті кошти, цих триста тисяч є враховані.
Я мав розмову з головним лікарем, вона сказала, що е, сподівалися на додаткові кошти, а ті кошти вони, в принципі, згоди ніхто не давав. Це ті, які були виділені.
Галина Зіновіївна.
Будь ласка.
Я з Ганною Михайлівною мав розмову напередодні.
Ще скажіть вам кілька слів.
Значить, в першу чергу, е, ну, якщо ми пройшли тільки перший етап проведення того конкурсу по відбору мікропроєктів.
Так, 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 так.
Перший етап – це є не кінцевий ще результат. Значить, е, е, якщо ми зараз, бо сьогодні останній день подання документів і копії рішення сесії, що є забезпечено співфінансування. Як у нас зараз е, триста десять тисяч буде е, з нашого бюджету, значить, ми виграємо мікропроект не на сімсот вісімдесят тисяч, а на двісті десять тисяч менший. Вони зменшать, бо загальна сума кошторисної документації там вісімсот з чимось тисяч. А разом у нас виходить, якщо вісімсот і триста десять, то е, більше мільйона. Е, Тому і ми запропонували розподілити ті кошти наразі. Як по е, дев'яносто вісім тисяч ми готові вже профінансувати під виконані роботи. Якщо на протязі двох-трьох тижнів е, питання по мікропроекту не вирішиться, то ми маємо право внести зміни знову в рішення сесії. І тоді вже назад повернути ті кошти. Тому що є таке рішення, що фінансувати основні засоби і червоне ми не будемо давати кошти, поки не буде остаточне вирішення цього мікропроекту. Тому зараз і така пропозиція розділити, а дев'яносто вісім тисяч ми готові вже під, під виконані роботи профінансувати.
Я дуже прошу всіх, значить, звертати увагу на, на, на масове спалення зараз сухої рослинності. Е, в нас машини не встигають, е, скажімо, забезпечувати гасіння тих всіх пожеж по району, які виникають. Крім цього, на сьогоднішній день на ранок ми маємо тільки п'ять ділянок по Скварявській сільській раді, де горить торф. Невеличкі ділянки, і зараз треба буде кинути всі сили для того, щоб погасити, щоб не було таке, як в Червоному минулому році три місяці гасили. А це буде зараз звернення знову до депутатів районної ради про додаткове виділення коштів е, в резервний фонд для запобігання надзвичайної ситуації і так далі. Це є наші гроші і наші видатки. Страшні видатки йдуть. Машини, я кажу, не встигають пожежні. За останню добу було шістнадцять виїздів, якщо я не помиляюсь. Це не говорячи те, що є місця, де просто ставлять, де є ще якісь е, водні об'єкти і ставлять мотопомпу і качають.
Мене завжди боліло і болить питання дійсно охорони навколишнього середовища. Мені довелося проїхати по полях від Полюхова сюди, не по центральній дорозі, а полями. Кульочки на всіх, де тільки яка стеблина могла затримати, все поле у целофані. Я в себе в селі намагалася якимось чином домовитися з головою сільської ради, була на сесії, про те, що хоча б збір сміття почати хоч з одного села. Але в мене це не вийшло. Але тим не менше, я думаю, що ми мусимо, я, я не знаю, може існує вже така програма, але щось робити для того, щоб в районі е, в більшості сіл підняли питання якраз про е, утилізацію Оцих всяких забруднюючих матеріалів, матеріалів. Якщо папір розкладається, дерево там згорить, то пластик, коли горить, він виділяє масу циклічних сполук, які викликають е, онкологію. Ми сидимо на пороховій бочці, всі тут в районі, тому що зараз особливо це все палиться. Я би дуже просила, можливо, і я долучуся до того, щоб написати якусь статтю, можливо, далі, голови сільських рад наголошувати зараз про якраз про спалювання маси оцього непотрібного пластика. В нас не збирається це. І я не знаю, чи наші керівники цього не розуміють, що вони живуть в тому середовищі, що вони дихають, що їхні сім'ї теж отримають ті онкологічні, так би мовити, продукти всередину в організм.
По-перше, якщо йде голосування вже поіменне, то для тридцяти шести депутатів десять відсутніх – це надзвичайно багато. На сьогоднішній день бачимо, що громади звертаються і мало би прийматися відповідне рішення. Тому просьба, щоб депутати поясняли. Я, допустимо, можу пояснити, чому нема Бартошика, він на курсах. Має бути вагома причина. Раз вони пішли депутатам, а так хочу, хочу, чи не хочу, не хочу. Це таке недопустимо на сьогоднішній день. І друге. Не полінуйтеся, депутати, купіть за попередній номер, в четвер вийшов, е, така газета з пасквілем «Українська справа». Я не знаю, чи це робить честь тим людям, які підписують тими людьми статтю. То вже майте трошки якісь е, совість над тими людьми, які хворі, і підписуєте ними інтерв'ю, і підписуєте ними статті, статті. Михайлом Лапсюком. Я би хотів з ним зустрітися, я би хотів з ним зустрітися і запитати, коли це інтерв'ю відбувалося. І на сьогоднішній день Богу дякувати, що ми тоді обрали головним редактором «Народного слова» пану Дідулу, а не пану, пані Лесю, бо це було для державного видання ганьба. Дякую.
Сьогодні є дуже важливий день, тому що на кінець ми зуміли сформувати всі законні структури в нашій районній раді. Окрім того, що обрано керівництво, ми сьогодні обрали, затвердили постійні депутатські комісії. Окрім того, ми сформували президію районної ради, створили комісію по права, правах реабілітованих, створили тимчасову комісію по питаннях діяльності комунальної аптеки. Це надзвичайно актуальне питання. І мені здається, що не повинно бути Такого почуття в середовищі нашого депутатського корпусу, як почуття помсти. От, наприклад, якщо якийсь депутат продемонстрував свою громадянську позицію, треба так тихенько, по підленькому його вколоти. Відповідь буде на це в пресі, достойна, але знаючи Михайла Федоровича Лапсюка, я завжди з ним був в прекрасних людських відносинах, можливо, були різні політичні погляди. Ну не пасує використовувати вже старшу пенсійну людину для того, щоб когось облити брудом. Нехай ті замовники самі мають відвагу сказати ту чи іншу свою позицію. Це так між іншим. А тепер, на мій погляд, потрібно нам консолідуватись. Не пам'ятати про дріб'язкове, про низьке, а пам'ятати, що дійсно має бути оптимальні варіанти об'єднання територіальних громад в районі.
Ну, не було би логіки, коли би всі щось говорили, я промовчав, тому що торкається питання в якійсь мірі моєї особи, але хочу вам сказати таку річ. Ми живемо в такий час, що мали би розуміти, що маємо важливіші справи. І якщо хтось чекає ще якоїсь заяви, що Бог дав ґрунт писати якусь свіжу статтю, то такої заяви більше не буде. Я не бачу в тих статтях нічого для себе особливого. Написано, що написано. Шановні, давайте будемо працювати конструктивно, не будемо більше ображати один одного. Я думаю, що цей мій жест буде якраз тим прикладом того, щоб ми більше не займалися якимись дурницями. Невже нас немає у нас важливіших справ? Думаю, що є. То давайте до співпраці, амбіції свої лягаємо, ложимо їх в кишеньки. І якщо ми хочемо щось для району зробити, то давайте будемо робити. Я думаю, що давайте змінимо тематику тих статтів, є про що говорити. Питання децентралізації дуже важливе є. І повірте мені, я для того пішов до голови районної ради, щоб те питання зрушити з місця, тому що має певні свої бачення. І все, що відбулося нам в селі Сасів, воно би відбулося зовсім інше, якби там нам не допомогли в якійсь мірі. Але йде питання про те, що я задоволений те, що ми зробили хоча б з того, що люди почали говорити, думати. Може, і неправильно почали говорити, може, і там і почали закидати не те, що потрібно. Але фактично ми, коли, починаючи з того, що голова сільської ради Скоровичів голосно заговорив, то тепер він думає про те, як створити об'єднану територіальну громаду. Я собі думаю, що давайте кінець кінцем ми покажемо, що ми є всі християни. І давайте покажемо, що ми прийшли сюди не з ознаками білих, чорних чи яких там з політичними силами, різні політичні сили, а те, що ми вміємо, що ми можемо і щось зробимо для нашого району. Я дякую.
Чи є ще бажаючі виступити? Немає, так? Я вже розумію. Ну, хотів би ще сказати я кілька слів. Перш за все, хотів би звернутися, тут є ще кілька голів місцевих рад. Е, вас так само обрано громадою. І читайте, будь ласка, закон про місцеве самоврядування, про органи місцевого самоврядування, про статус депутатів місцевих рад. Сільські ради наділені такими ж повноваженнями, як і районна рада. Тоді нашу сесію, тобто наше п'яте засідання другої сесії районної ради, яка війде в історію, оголошую закритою. Всім дякую за роботу.